Добрий день, діти! Відгадайте загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух розпорошила. Він на землю міцно ліг. Називають його сніг, правильно. Сніг випадає з неба взимку, коли холодно. Він білий, холодний і від тепла тане та перетворюється на воду, бо складається сніг з повітря та краплинок води, які замерзли від низької температури. Сніг утворюється, коли мікроскопічні краплі води в хмарках притягуються і замерзають. Утворені кристалики льоду падають і ростуть у результаті накопичення на них вологи з повітря. І так утворюються різноманітні пухкі сніжинки. А ще сніг приносить нам гарний настрій, красу та веселощі.